Цвіт нації – саме так можна назвати захисників, які у такому молодому віці віддають за батьківщину найдорожче – своє життя. Олександру Дюндіку було всього 33. Він народився у селі Клишки, навчався у місцевій школі. Добрий, вихований, чемний хлопчик ще з юності Олександр завжди стояв на боці правди та справедливості. Пройшов Майдан, потім брав участь у антитерористичній операції на сході України. Олександр вирішив пов'язати своє життя з роботою у правоохоронних органах. Працював у Шосткинському районному управлінні поліції, згодом у службі судової охорони. Чоловік був удостоєний багатьох почесних нагород.
Відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції, медаль захиснику України, ювілейна медаль «20 років міліції України», пам'ятна відзнака на варті громадської безпеки.
Принциповий, справедливий, відважний воїн. Зовсім іншим він був у родині.
Ніжно любив матусю, обожнював дружину. Разом опікувалися синочком, якого подарувала їм доля.
Події лютого 2022 року обірвали всі плани родини, адже, не вагаючись, Олександр приєднався до лав Збройних сил України.
Найгарячіші точки бойових дій, важкі бої стали іспитом для Олександра і його побратимів. Ці випробовування вони пройшли пліч-опліч, як справжні воїни світла.
Олександр мріяв про перемогу, про повернення додому, але не судилося. Рашистська нечисть відібрала всі мрії, обірвала сімейне щастя.
9 лютого 2023 року Олександр Олексійович Дюндік під час виконання бойового завдання героїчно загинув.
Олександр захоплювався технікою, мав золоті руки. Все, що починав робити, доводив до кінця. Це була його особиста риса характеру. Такий він був з самого дитинства.
Наші серця сьогодні опікаються біллю від того, що на нашу долю випало ховати наших дітей. Тих, хто сьогодні стоять і боронять волю і свободу нашої держави. Життя Олександра довело, що він є гідним сином своїх батьків, що він є гідним учнем своїх вчителів. Земний уклін вам, Наталія Іллінна, за те, що ви виховали сина патріота, сина героя, сина, життя, яке буде взірцем для всіх прийдешніх поколінь клишківчан.
Шана, пам'ять тобі, Олександре. Слава нашому герою!
Колеги згадують Олександра як чесного, справедливого, надійного напарника, який був готовий прийти на допомогу у будь-якій складній ситуації.
Олександр – це людина з великої літери. І, як кажуть у нашій поліцейській родині, колишніх не буває. Від усього колективу Шосткинського районного управління поліції хочу передати співчуття рідним та близьким. Це непоправима втрата. Олександр назавжди залишиться в наших серцях сміливим, доброзичливим. Слава герою! Саня, друже, спочивай спокійно.
Це настільки світла, гарна людина. Це дуже боляче, коли саме такі потрібні нашій країні, і саме такі гинуть. Відповідальний, сумлінний, знаєте, безвідмовний. У ці перші страшні дні початку війни, незважаючи на те, що вдома маленький синочок, дружина, він залишався чергувати цілодобово в суді. Боляче і не віриться, і не хочеться вірити.
Місто вчергове оплакує вірного сина, відважного, безстрашного, відданого Україні до останнього подиху.
Хтось каже, я втомився від військових зборів. Хтось каже, я втомився від сирен і я втомився від поганих новин. Зупиніться. Ми не втомились. Втомились ці хлопці, наші захисники, які повертаються додому янголами. Шосткинська громада в скорботі і печалі. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Слава Україні!
Військовий капелан отець Сергій закликав продовжувати боротьбу та єднатися всім заради спільної перемоги.
Дуже важко, бо молоді хлопці відходять від нас. Цвіт нашої нації. Одному Богу відомо, скільки ще ангелів таких буде перед нами. Але без нашої допомоги Господь сам не вирішить питання закінчення війни. Всі ми повинні одним цілим, одним кулаком долати ворога. Допомагаємо один одному, допомагаємо батьківщині нашій, допомагаємо воїнам у всьому. І матеріально, і морально, і молитовно. Вічна слава герою, вічна слава всім полеглим воїнам.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.